Дорогі мої друзі, вирішила записати для вас таке невеличке послання щодо наших воїнів і консультацій по ним. Кожного вівторка я дивлюся на ефірах наших воїнів. Буває дуже багато запитів, після цього проходить дуже серйозний момент і оновлення, і чистки, і ну, дуже важкенько. І вже почала багато що перетягувати на власне життя і на рідних людей. Тому і взагалі я можу не подивитися все повністю по вашим воїнам, по вашим запитам. Чому? Тому що може бути інформація накладатися одна на одну. Наприклад, якийсь дуже тяжкий випадок, ми дивимося, ми бачимо смерть, ми бачимо якісь дуже серйозні поранення, дуже моменти такі серйозні з відновленням. І оця інформація все ж таки є людина, і вона все ж таки чіпає за серце, і вона десь на емпатичному рівні залишається, і я не можу одразу, знаєте, так швиденько переключитися і одразу це все викинути з голови і перейти до іншого запиту. Дуже важко, тому може бути такий емпатичний слід, який іде і далі на наступний запит. А тому, мої дорогесенькі, ми зробимо з вами так. Це глибока, непроста робота, і відтепер я буду дивитися такі запити на індивідуальних консультаціях. Це дозволить мені приділити кожному воїну окрему увагу, бути максимально зосередженою і чисто передати те, що йде саме для нього. Це буде найкраще і для вас, і для мене, і я зможу відновлятися, я зможу потім якось почиститися, прийти до тями для того, щоб робити далі і свою роботу, і наступні, дивитися наступні ваші запити. Тому я вас дякую за розуміння, за підтримку. Разом ми сильні, разом ми тримаємо світло, а тому тримаємося разом і віримо, що Україна перемогла. І обов'язково ми зробимо все можливе для того, щоб наші хлопчики поверталися додому живими. Знову ж таки, вам нагадую про захисні рунічні формули для них, не тільки про формули, а ще й були формули реанімації, були формули на повернення додому, на пошук наших воїнів. Це знову ж таки в нашій групі з перемогою в серці закріплених повідомленнях це все є. То, будь ласочка, користайтеся цими формулами, будь ласочка, ставимо захисти і дивимося наших воїнів, дивлюся далі. Від цього я не відходжу, буду дивитися, буду дивитися ваші запити, але вже на індивідуальних консультаціях. Там ми можемо з вами долучити і нумерологію, і рунологію, і карти, і все одразу індивідуально до запиту. Подивимося, на що треба більше звернути увагу. Я вважаю, що це буде більш глибоко і більш чесно і більш продуктивно. І для мене це буде легше, тому що мені треба буде залишатися якійсь силі для того, для, для вас, щоб я могла далі це дивитися, щоб у мене був якийсь час на відновлення. Тому дякую за розуміння і віримо в Україну. Обіймаю вас всіх і до зустрічі, мої дорогі, на навчанні, на наших індивідуальних консультаціях, на ефірах. Далі зустрічаємося. До зустрічі!